Скажіть, скільки у нас референдумів проходило відносно того, як люди сприймають сьогодні позиції Конституції? Скажіть, скільки у нас було референдумів, яка у нас мусить бути форма правління, президентська чи парламентська? У нас був один референдум, який був підтасований колишнім одним з президентів держави, і референдум, який був виключно до того, щоб примножувати і зберігати владу. І головна ознака сьогодні політики в нашій країні – це зберігати владу і примножувати владу. Інших функцій політики, на жаль, не здійснюють. І тому специфіка цього проєкту, його особливість в тому, що тут ви побачите повний карт-бланш для організації роботи всіх, хто хоче приймати участь в цьому проєкті. Це карт-бланш, який можна заповнити, починаючи з першого етапу, з запитань, які ми поставимо на інтернет-референдум. І якщо для нас сьогодні закритий шлях до референдумів відкритих, всенародних, через загальну участь і через задіяння всієї системи проведення референдумів, нам потрібно проводити інтернет-референдуми. І саме це ми і пропонуємо. І тому, коли ми побачимо з вами зміст проєкту «Нова Конституція», інші законопроекти, то починаємо ми з задання питань. Наприклад, ключові питання для того, щоб написати Конституцію. Тобто не з концепції, а зверніть увагу, з великої кількості запитань. Причому це запитання починаються з того, якою мусить бути Конституція. Детальною, виписаною до дрібниць, Конституцією прямої дії чи знову філософією, яка не дасть нам відповіді на жодне питання. І тому перше запитання, чи згодні ви з тим, що текст нової Конституції України повинен бути максимально детальним або імперативним з мінімумом відсильних норм. Ви бачите, що по кожному пункту цього запитання іде голосування. На базі голосування відбувається обрання варіанту для створення концепції нової Конституції. Крім того, якщо ви подивитеся на підменю наше, то ви можете побачити декілька важливих речей. Наприклад, ви можете побачити обговорення, де можна дати будь-які поради, де можна обговорити будь-які підходи. А крім того, кожне питання, яке поставлено, може бути доповнено. Через обговорення ви можете поставити будь-яке нове питання або запропонувати скасувати ті, що є. Але чи може бути дискусія навколо навіть кожного запитання? Можу вам сказати, що така дискусія обов'язково потрібна.
Чи згодні ви з тим, що текст нової Конституції повинен бути максимально детальним та імперативним? Тут зразу відкривається можливість для обговорення. І якщо ви хочете обговорити, то ви можете з реєстрацією або без реєстрації сказати свою думку. І, безумовно, вона буде доведена до всіх, хто працює над цим законопроектом. Також, якщо ми повернемося з вами до меню, яке супроводжує розробку кожного законопроекту, то ви побачите, що після відповіді на ключові питання є стартова концепція. Стартова концепція, яка формується на базі запитань, які проголосувала вся інтернет-спільнота, яка працює на цьому сайті. Стартова концепція. Ви бачите, що зараз тут є тестовий варіант, тому що ми ніяких контентів не виставляли, вважаємо це просто неправомірним, якщо ми хочемо творити наше бачення спільно з усіма людьми, які хочуть приймати участь. І тому стоїть тестовий варіант, але так буде виглядати і система обговорення концепції. По кожному абзацу є старт, це текст, який пропонується, є остаточна редакція і є голосування по кожному абзацу за позицію концепції. Але в той же час ми можемо обговорити кожний абзац концепції, яка пропонується. Для цього нам потрібно просто вирішити, що ми дискутуємо навколо першого абзацу. І ви бачите, що там є поправки, і вони всі тут будуть перераховані. Можна внести поправку і можна обговорити цю поправку. Тобто на кожному етапі іде дискусія, іде обговорення, надаються правильні ідеї, і ці ідеї голосуються всіми учасниками розробки проєкту. Крім того, якщо ми будемо рухатися по технології розвитку подій, то після стартової концепції у нас є законопроект за основу. Він розробляється тільки тоді, коли буде готова концепція після відповіді на питання. Сьогодні ви не побачите там ні концепцій, ні законопроєктів, ні остаточних варіантів. Тоді б інакше це була просто профанація, яка нічого не варта. Ми будемо працювати з нуля, з нульової відмітки, спільного бачення і спільних дій. Якщо ми беремо законопроект за основу, який створений всією командою і всією групою, яка буде працювати спільно, То ми також ще раз говоримо, що дискусія буде йти біля кожної статті закону. Знову відкриваються можливості, можна дати поправки, можна внести поправки, всі поправки реєструються, за кожну поправку йде голосування. І коли остаточна редакція формується цієї статті, то ми бачимо результат голосування, і це стає остаточним текстом, який складає статтю нового закону. Якщо люди, які мають вже до сьогоднішнього дня напрацювання, хотіли би поставити свої альтернативні концепції, свої альтернативні законопроекти, для цього є спеціальні можливості розмістити це. Наприклад, можемо відкрити розділ «Альтернативні концепції». Альтернативні концепції, будь ласка, автор, концепція, і кожен може висловити, бачите внизу обговорення, кожен може висловити своє бачення шляхом голосування. І якщо якась концепція, яка запропонована від громадянського суспільства або учасників проєкту, буде дійсно підтримана всією спільнотою, то ця концепція може бути покладена в основу розробки законопроекту. І ще одна річ, з якою я хотіла би вас ознайомити. Це робоча група. Робоча група, як вона складається і хто в ній приймає участь? Це є повністю добровільне бажання увійти в склад робочої групи. Для цього потрібно зареєструватися і для цього потрібно дати пропозиції, поправки, те, що людина, власне, як свій внесок робить для того, щоб цей закон був розроблений і щоб він набув, по суті, вже кінцевого робочого варіанту. В робочу групу люди входять за власним бажанням. Якщо вони зареєструвалися і сказали, я хочу брати участь в робочій групі, то ніякої премодерації, ніяких перешкод, ніякої зупинки цього права брати участь в цій робочій групі не буде. І це значить, що робоча група буде працювати і в режимі онлайн, але в той же час можна збиратися і обговорювати ці питання поза межами інтернет-ресурсу. Що це нам дає? Це нам дає можливість побачити той справжній кадровий резерв, той справжній інтелектуальний потенціал, якого в нашій країні 20 років не було. Ви знаєте, що у нас не було кадрового резерву, жодна партія його не має, що цей кадровий резерв не був перевірений на здатність формувати бачення концепції і втілювати результат.
Цей кадровий резерв ніде не формалізований, і тому сьогодні робоча група – це є перший початок за бажанням людини приймати участь в роботі. І далі, якщо ви звернете увагу, по кожному члену робочої групи ведеться облік, скільки він подав поправок, скільки поправок прийнятих, скільки поданих концепцій і так далі і тому подібне. Статистика по кожному члену робочої групи. Навіщо? Для того, щоб точно знати, хто є найбільш активним, хто є найбільш результативним в своїй роботі. І ще одна деталь. Якщо ми з вами подивимося головне меню, ви бачите, що є можливість сформувати стратегічну раду. Як вона буде формуватися? А формуватися вона буде якраз голосуванням в робочій групі. Ви бачите слово «проголосуй» і можливість проголосувати. Це значить, що люди будуть самі своїм голосуванням делегувати членів робочої групи в стратегічну раду. І ця стратегічна рада буде працювати вже як консолідуючий орган для розробки і роботи нашого проєкту «Україна третього тисячоліття». По суті справи, так як викладена структура роботи по новій Конституції, так викладена структура роботи по всім законопроектам, які представлені будуть в нашій програмі. Зараз я повернулася до змісту проєкту, і ви можете подивитися, що сьогодні в цьому переліку є суттєві і значимі законопроекти про судову систему та статус суддів, наприклад, про інформаційний простір та свободу засобів масової інформації, про суспільне телебачення і радіомовлення. На сьогоднішній день ви можете прослідкувати, що ключові пропозиції сформовані, але доповнити цей перелік, доповнити цей зміст – це також робота всієї команди учасників проєкту. Що ще важливо? Важливо те, що будь-яке реформування починається з філософії, з бачення цього розвитку. І якщо ми не склали свою філософію бачення нашого розвитку, нам дуже важко буде перейти до окремих законопроєктів. Ми мусимо сформувати з вами самий головний концепт, як буде будуватися вся система реформ. Для цього ми, безумовно, передбачили також можливості. Це наша сторінка блоги. Хто може приймати участь? Всі, хто має бачення, як розвиток країни мусить формуватися. Всі, хто має бачення, який тип особистості ми хочемо сформувати, який тип суспільних стосунків ми з вами будемо продукувати. І тут знову ж немає обмежень, немає заборон, є вільний, безперешкодний доступ для всіх, хто хоче працювати. Я думаю, що Може бути і критика відносно того, як побудована робота сайту, як побудована робота цього інтернет-проекту. Але саме головне, що кожен з вас і кожна людина, яка хоче працювати, може міняти роботу сайту, може міняти всі його параметри і всі його акценти. Для цього, якщо ви побачите, є спеціальні можливості. Це пропозиції щодо покращення роботи сайту. Пропозиції щодо покращення роботи сайту можна дати як в режимі реєстрації, так і в анонімному режимі. І вся команда буде працювати на те, щоб ви мали можливість міняти роботу сайту так, як зручно, і робити його більш пристосованим для спільних дій. Насправді, в проєкті, який ми запропонували, все міняється, все може бути вдосконалено, все може бути започатковано. Нема нічого, щоб не хотіла б людина зробити, хотіла б зробити, але не могла. Саме тому єдине, що мусять робити люди, які хочуть міняти свою державу, це творити, це бачення мати, це мати волю, мати силу і мати відповідальність, тому що за нас з вами цю роботу ніхто не зробить. Я знаю, що критиків буде багато. Я знаю, що кожен політичний опонент буде знаходити якісь речі, які не відповідають або його баченням, або його планам. Так і питання в тому, що ми ні під кого не підлаштовуємось, ні під кого цей проєкт не пакуємо. Цей проєкт під країну, яка перший раз може бути побудована спільно всім суспільством. І тоді ми вже не зможемо сказати, що Україна не інтелектуально живе, що вона не інтелектуально рухається і що вона не досягає результату. І я вірю в те, що якщо ми поміняємо якість суспільних стосунків, якщо ми поміняємо наше бачення, якими ми хочемо відчувати себе, і якщо ми під це побудуємо правила і порядки, ми зможемо стати в тому числі і лідером на великому світовому просторі. Я дякую за увагу.